Всім гарного і позитивного. Йдемо робити булочки з сливами. Показую вам як. Є в нас таке квашене кісто. Всяке, видите, воно у нас лишило із пампушок. Ну, бо нам треба ще булочки солодкі. Зараз вам покажу, як це начинить. Берете сяке, никайте. Сяк чините плацку. Тут у нас є влуй. Мастите його в олойові. Квашене кісто, думаю, що знаєте замісити. І складаєте його в блюдо. Так, розтягаєте, мачаєте в олой. Зараз ще треба буде цукром посипати. Треба ся настояло мало. Я не знаю, так, два часи. Зараз вам далі буду показувати. Витягуємо кісто, то, що в нас лежало в олойові. Видите, олой тільки є. І починаємо його розтягувати. Йо. Розтягуємо його файно, бо було тоненьке. Ну як, на кілько сте годні тонке. Звісно, з прісного кіста воно ся май файно розтягує, май тонке, є в мене там один рецепт, та чиниться таке, як слойка, коли маслом мастити. Але і се квашене кісто, і се не мусить бути аж-аж тоненьке. І ось це може бути лише так маленько. Ну. Всяко порубаєте, не? Сяк. Кладете сливу. Сливу з цукром, я кладуся, з сливами буде. Так, раз, раз, раз. І така у вас ця булочка получається. Кладете в тепшу. І далі що робите? Запікаєте, правильно. Зараз вам покажу, які вийдуть. Ще зверху їх всяк потрясемо цукром. Можете яйцом помастити. Я цукром притрясу. Кладемо печі на сто вісімдесят градусів тридцять минут, двадцять п'ять. Ну, показую вам, яке то вийшло у нас. Яка добра. М-м-м. М-м-м. І сливу. М-м. Дуже добре. І це на скору руку. М'ягусенька, м'ягусенька така. Саменько.
М.
Я поклав свої
Дуже добре. Потятка їжте, би сте не були голодні. Всім гарного і позитивного.